Де краще продавати? Amazon, Etsy, eBay чи Shopify? Друзі, давайте розберемось, яка платформа для електронної комерції найкраще підійде для запуску міжнародних продажів. А перед початком напишіть в коментарях, на якій платформі у вас вже був досвід продажів. Напишіть про ваш досвід і ваш успішний або неуспішний кейс. А ми поїхали! Друзі, давайте спочатку розберемо основне питання та відділимо трохи Shopify від Amazon, eBay та Etsy. Я дуже противник тези, коли оце все ставлять в ряд. Перш за все через те, що Amazon, Etsy та eBay – це маркетплейси, де реєструються продавці, виставляють свій асортимент продуктів і продають, конкуруючи на одній платформі між собою. Shopify – це просто платформа для електронної комерції, де ви можете створити просто свій власний інтернет-магазин і продавати вже на ньому. Але об'єднує ці всі платформи одна річ – це можливість починати продавати на закордонних ринках, тобто в Канаді, США, Австралії, Новій Зеландії, Європі, коротше, ну, по всьому світу. І давайте розберемо спочатку маркетплейси. Перш за все, Etsy. Це міжнародний маркетплейс, який спеціалізується на продажу товарів хендмейду. Це товари ручної роботи. Це прям окрема ніша, це єдиний найбільший, по суті, в світі маркетплейс, який займається продажами хендмейду, де буквально кожна людина може зареєструватись, запустити свій магазин і продавати, не знаю, там банально робити вручну чехли, вирізати з дерева для айфонів, шити футболки продавати, може продавати якісь там свічки саморобні з воску, коротше, тощо. Ви реєструєтесь на Etsy, створюєте невеличкий свій магазин, додаєте продукти, які ви робите, ну і в принципі все. Там є якась внутрішня реклама на Etsy, але ви там просуваєтесь за рахунок того, що ви там правильно маєте описи робити, правильно маєте назви продуктів робити, правильні продукти виставляти, тому що не всі продукти на Etsy продаються. Тобто це такий собі, ну, трохи рандомний варіант, бо ви там створюєте магазин, запускаєте його, ну і все. І там, можливо, там через місяць якісь продажі поступово почнуть падати. Я знаю купу кейсів в Україні досить успішних Etsy підприємців, це можна прям таки сказати, Etsy підприємець. У нас є друзі, які продають вироби зі шкіри, вироби з дерева. До речі, хто знає такий бренд Enjoy the Wood, це ребята, які якраз починали з Etsy, потім поступово-поступово масштабували вже всі платформи, вони продають вже всюди. Тому принцип роботи максимально зрозумілий. Ви отримуєте замовлення, ви це замовлення, наприклад, з України відправляєте в США. Або якщо ви там в США, ви з США замовлення відправляєте в США. Американці взагалі в цілому дуже люблять хендмейд, саме тому ця платформа дуже популярна якраз в США. Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до 100 тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся.
Наступний цікавий маркетплейс – це eBay. eBay – це взагалі дуже цікава така штука. Я навіть мав досвід продажу на eBay. Ви реєструєте аккаунт, створюєте свій магазин, додаєте туди продукти і, ну, просто чекаєте і все. Ну, такого, щоб зразу продажі пішли, такого там немає. Я, до речі, продавав мед в стіках, мені дали аккаунт, тому що там були проблеми, типу, з реєстрацією на eBay. Там дуже складно, до речі, зареєструватись, не знаю як, але рік тому було дуже складно. І я там просто закинув декілька оголошень звичайним медом в стіках українським. Через 2 тижні в мене прийшла продажа одна, а потім друга по $30. Во, я цей мед через Укрпошту відправляв, але теж були проблеми, що Укрпошта не хотіла мед відправляти, вони сказали, що харчові продукти вони не відправляють. Але продажі були. Чим мені не подобається eBay? Це страшний, страшний інтерфейс. Друзі, це інтерфейс якихось 2005-2010 року. Ну, це просто страх. Я не розумію, чого вони його не оновлюють. Також на eBay величезна кількість різних постачальників, різних лістингів, різних магазинів, там прям сотні тисячі їх. Також на eBay можна займатися дропшипінгом. Хто знає, що таке дропшипінг, поставте лайк цьому відео. Там можна дропшипити продукти із Китаю. Ви просто берете якісь цікаві трендові продукти, які зараз продаються, додавати їх в ваш магазин на eBay, там просто сотнями чи тисячами їх. Потім конектити ці продукти, до прикладу, з AliExpress і автоматично відправляти ці продукти клієнтам. Дуже часто багато хто цим займається, маржинальність там дуже невеличка, але це працює. То я знаю кейси, там 5-10 тисяч доларів можна робити обороту, там заробляти тисячу-2 тисячі доларів на місяць. Але це не так то й багато в теперішніх умовах. Щоб продавати класно на eBay, треба якийсь унікальний крутий продукт, бажано власний продукт. Також там класно заходять ювелірні вироби. Я знаю кейси, де ребята продавали вироби з бурштина на eBay, вони дуже круто заходили. Також, якщо згадувати про eBay, це дуже крута штука для продажу антикваріату. От багато хто, напевно, з вас бачив оці всі оголошення на вулицях: куплю совєтські статуетки, куплю совєтські фотоапарати, кінокамери і так далі. Оце все. Дуже, це ж все скупляють ребята, які потім то все виставляють на eBay та продають там в декілька разів дорожче. Тобто той же, не знаю, там Зеніт коштує там копійки в Україні, його можна за декілька десятків доларів продавати там на eBay на США. Також я знаю, дуже популярно продавати оці старі лампи від телевізорів на eBay, їх просто розкупляють, ну страшно. Різні там плати радянські. Коротше, цей весь ширпотреб можна реально продавати на eBay. Це дуже прикольно. Типу, якщо у вас там є старий дідовий гараж, ви можете його весь перефоткати, типу, позакидувати на eBay і просто в один момент, знаєте, як на OLX, типу, щось продаєш, чекати, поки щось вистрілить, щось продасться, і просто відправляти це Укрпоштою. До речі, якщо якісь проблеми з Укрпоштою є, якщо ви просто дуже добре обмотаєте посилку, це все можна обійти, якщо щось там є певні заборони по відправці. В межах розумного, я маю на увазі. Тому eBay – це такий аналог українського OLX. Я не знаю якихось дуже великих кейсів там на сотні тисяч доларів на eBay. Але для початку, в принципі, щоб зайти в тему електронної комерції, це, ну, класна штука. Далі у нас лишається по маркетплейсам це Amazon. Amazon – це, ну, Здоровенний, здоровенний гігант, який на максимум працює в США. Засновником цього гіганта є Джеф Безос. Можете почитати про нього історію. Дуже цікава біографія у Джефа Безоса про те, як він взагалі заснував Amazon. Основна ідея, основна цінність, місія цього маркетплейсу, щоб все було зроблено для клієнта. На Амазоні продається абсолютно все. Тобто там вже продають і бренди свої продукти, там вже і поштучно продаються продукти. Але є одна умова, друзі, так як Amazon націлений на швидку доставку, ви можете продавати на Amazon тільки якщо ви маєте цю продукцію на складі в Амазоні. Тобто ви не можете просто так взяти і дропшипати там з Аліекспреса чи ще звідкись. Ну взагалі ніяк. Єдиний спосіб дропшипінгу на Амазоні — це фліпінг називається. Можете почитати в інтернеті про це. І фліпінг — це коли ви дропшипаєте з інших лістингів на Амазоні. Ви створюєте там клони лістингів, запускаєте їх там з ціною плюс 3-5 доларів і продаєте, і маєте там маржинальність. На цьому можна робити, ну я знаю кейси наших знайомих, там ну 30-40 тисяч доларів в місяць на цьому можна робити. Є ще інша історія, є Amazon FBA, це Fulfillment by Amazon. Це от якраз основна історія, де можна заробляти мільйони доларів, робити сотні тисяч продажах з хорошим продуктом, але продукти всі ці мають знаходитись на складу в Амазоні. Тобто ви робите свій власний продукт, брендуєте його, відправляєте там, до прикладу, з Китаю, це найпопулярніший спосіб, тобто в Китаї зробити партію продукту або знайти, забрендувати, відправити його в США на склад Амазона, і вже звідти цей продукт буде відправлятись. Ну, мінус тут зрозумілий в старті продажів на Амазоні, це те, що вам треба зразу заморозити величезну партію коштів, щоб продавати. Але Амазон, ну, сам генерує продажі, він дуже круто це робить. Там дуже грамотно пропрацьовані ці алгоритми, які дозволяють, в принципі, продавати як і гігантам, які вже давно продають на Амазоні, так і новеньким людям, які тільки починають запускати свої власні продукти. Коротше, Amazon – це дуже класна штука. От спілкувався зі своєю знайомою в США, і вона каже: Дмитро, зроби так, щоб у вас в Україні був Amazon і у вас працював Amazon Prime, це доставка там в той же день, якщо я не помиляюсь. <laughs> І я, каже, переїду жити в Україну. Бо єдине, що її тримає в США, це типу Amazon Prime, там де ти можеш замовити будь-який продукт, він тобі в той же день приїде. Тому Amazon – це дуже крута штука, на Амазоні можна багато заробити. У нас є клієнти, які приходили до нас вже там на масштабування бренду за допомогою запуску інтернет-магазину, вже типу з готовими бізнесами на Амазоні. Також тут є плюс в тому, що ви можете за досить великі гроші продати ваш Amazon-магазин, тобто як готовий бізнес. Amazon вирощує готові бізнеси, які можна продавати за десятки мільйонів доларів. І це дуже-дуже-дуже класна історія. Мінус Амазона, друзі, які я бачу тут мінуси Амазона, це величезна кількість блокувань. З ким я тільки не спілкувався, постійно когось блокують на Амазоні, блокують продукти, якісь постійні перевірки, інвойси, треба документи про продукти і так далі. Знаю навіть історії, коли Амазон повністю крав продукт, забороняв вам його продавати, крав ваш магазин і сам, типу, далі продавав, типу, щоб більше заробляти. На чому заробляють маркетплейси? Маркетплейси заробляють на комісії, яку беруть з вас, як з продавця, з кожної вашої продажі. Вот, тому така історія з Амазоном. Класна платформа, але, ну, Занадто складна. Ну і що, друзі, у нас лишається Shopify як платформа для електронної комерції, яка є зараз топом в світі для запуску вашого онлайн-бізнесу. Там, де у вас є свій магазин, ви ні з ким не конкуруєте, у вашому магазині продаються тільки ваші продукти. Основна ідея Shopify, щоб будь-який підприємець будь-якого рівня міг швидко та просто запустити свій інтернет-магазин. Я знаю дуже багато кейсів, коли власники брендів на маркетплейсі, там на Амазоні або на Etsy масштабувались за допомогою запуску вже окремо свого інтернет-магазину. Це дуже класна історія, таким чином ви прямо охоплюєте повністю все. У вас є власний інтернет-магазин, у вас є продажі на маркетплейсі, у вас, коротше, декілька каналів трафіку. Основні переваги Shopify – це у вас все в одному місці, у вас вся CRM-система в одному місці, купа додатків для Shopify, менеджмент магазину дуже простий та легкий, додати нові продукти, щось змінити, все максимально просто та зрозуміло. Вам не треба якісь певні способи відправки вашого замовлення, як з Amazon, наприклад. Вам не треба відправляти ваші продукти на якісь склади, типу, щоб вони відправлялися. Ви можете запустити інтернет-магазин тут, відправляти продукти з України, прямо там в США, хоч по всьому світу, Укрпоштою або Новою поштою. Щоб отримати перші продажі, вам не треба витрачати там місяць-два часу. В принципі, запустити інтернет-магазин можна за тиждень, за 2 тижні. Якщо ми будемо ще й використовувати платний трафік, то ми зразу можемо генерувати продажі. Також основною перевагою Shopify є залучення платного трафіку. Із Shopify ідеально конектиться Facebook, Instagram, TikTok реклама, Google реклама, вже є готові плагіни, які синхронізуються між собою, і ви можете швидко налаштувати платний трафік на ваш Shopify магазин і швидко генерувати продажі в порівнянні з маркетплейсом, не чекати їх там через місяць, через два і сподіватись на якийсь рандом. В Shopify ви самі якби господар вашого магазину. Тому висновок по Shopify – крута платформа для того, щоб запустити свій індивідуальний інтернет-магазин, тому що порівнюючи з маркетплейсами, з тим же eBay, Amazon, Etsy, ви не можете індивідуалізувати та якось брендувати, виділити серед конкурентів. Друзі, а тільки в Shopify ви можете встановити платну там чи безкоштовну тему і налаштувати її відповідно до ваших якби візуальних забаганок. На маркетплейсі всі однакові, всі лістинги, всі магазини виглядають однотипно. В випадку Shopify ви можете робити індивідуально, так як ви того хочете, щоб виділити серед конкурентів. Також я рекомендую використовувати ці всі інструменти, ці всі платформи у зв'язці. Тобто ми запускаємо інтернет-магазин на Shopify, генеруємо продажі, розуміємо, що продукт продається, запускаємо його на Amazon, запускаємо його на Etsy. Або навпаки, ми запускаємо крутий продукт на Etsy, масштабуємо його, отримуємо продажі, розуміємо, що він у нас круто продається, ми починаємо масштабувати його з допомогою Shopify, де ви можете використовувати не тільки трафік маркетплейсів, там безкоштовний або платний, а також використовувати джерело трафіку як Facebook, Instagram, TikTok та Google на вашому інтернет-магазині на Shopify. Тому, друзі, немає кращих, немає гірших, всі вони по-своєму круті, у кожного з них є свої мінуси. А з вами був Дмитро, voodooecom. Всім па-па! До речі, не забудь про майстер-клас. Посилання під цим відео.